Ніч. Дощ глухо бив у скляний дах приймального відділення. Лікарня спала, але в операційній пульсувало світло ламп і нервове дихання чергових.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Назар Куліш, головний хірург, ішов коридором швидко, майже мовчки. Його викликали на ургентну операцію, знову боротьба за життя, знову крихкий баланс між секундою і вічністю. Пацієнтка у важкому стані. Внутрішня кровотеча, коротко кинув ординатор. Назар лише кивнув. Він давно звик, що час – ворог, і зволікання може коштувати життя. Операційна зустріла його холодом металу і теплом людських рук. Він підняв погляд на монітори, перевірив інструменти, глибоко вдихнув. Ще одна ніч, ще одна боротьба. Але цього разу щось було інакше. Коли він нахилився до операційного столу і медсестра зняла кисневу маску з обличчя жінки, щоб закріпити трубку, його серце обірвалося. Обличчя. Те саме. Час відступив, і перед ним була вона. Лада. п'ятдесят три роки. Перше кохання. Єдина, кого він так і не забув. Тридцять років мовчання, і тепер, беззахисна, бліда, під ножем його руки. На мить він завмер. Щиток запітнів. Світ звузився до її обличчя. Назаре Петровичу. Нагадала про себе Інна, медсестра з реанімації. Її погляд був уважним, ніби вона відчула, що це не просто операція. Він зібрався. Не час для минулого. Зараз лише життя. Він різко вдихнув і взяв скальпель. Операція тривала довго. Кожен рух був на межі ризику, але відступати не можна. Він чув, як у нього всередині стискається серце, коли тиск пацієнтки падав, а монітори видавали тривожний писк. Він ніби розмовляв із нею без слів, тільки не йди зараз. Не так. Не знову. Коли нарешті він наклав останній шов і кровотеча зупинилася, Назар відчув, як з плечей зійшов тягар. Вона жива. Принаймні зараз. Він вийшов у коридор, зняв рукавички і захисний щиток. Лоб вкривав холодний піт. Йому хотілося впасти на стілець, але він не дозволив собі слабкості. Погляд ковзнув по дверях реанімації, туди, де лежала жінка, яку він кохав і втратив. Через кілька годин Лада повільно розплющила очі. Її голос був ледь чутним, наче подих вітру.
Назар. Він нахилився ближче. Її обличчя було виснажене, але погляд прозорий, болючий і водночас рішучий. У тебе є донька, слова вирвалися з її губ, мов удари ножа. Вона думає, що ти нас покинув. У Назарі все похололо. Йому здалося, що повітря зникло з кімнати. Донька. Тридцять років. Вона ж каже. Ладо, прошепотів він, але не встиг поставити жодного запитання. Монітори завили, тиск різко впав. Лада знову втрачала свідомість. Код синій. Вигукнула Інна. Назар відскочив від ліжка і кинувся до реанімаційної бригади. Усе всередині кричало: скажи ще хоч слово. Хоч ім'я. Але зараз треба було знову рятувати. Він працював, як машина, дефібрилятор, препарати, інструкції персоналу. Хвилини здавалися вічністю. І коли нарешті серце Лади знову вибило ритм, Назар відчув не полегшення, а порожнечу. Вона жива. Але відповіді лишилися в темряві. Коли ніч добігала кінця, Назар сидів у порожньому кабінеті. Його руки ще тремтіли від напруги. Перед очима стояв образ Лади, її тихий шепіт. У тебе є донька. Він згадав тридцять років мовчання. Чому вона мовчала? Хто сказав їхній дитині, що він зрадив? І чому саме зараз, після всього, вона вирішила відкрити правду? У коридорі почали з'являтися перші ранкові кроки персоналу. Лікарня прокидалася. Але Назар знав, для нього ця ніч тільки почалася. Бо тепер він мусив знайти відповіді. Ранок у клініці почався тишею, яку перерізав запах стерильності та гул апаратів. Після безсонної ночі Назар сидів біля ліжка Лади. Вона була бліда, але стабільна. Інфузомати рівно цокотіли, монітори світили зеленими лініями, і тільки її руки, слабко стиснуті на ковдрі, нагадували про тендітність життя. Він дивився на неї, намагаючись зрозуміти, що сталося за ці тридцять років. Його думки рвалися назовні, але він стримував себе. І коли Лада нарешті відкрила очі, він не витримав. Хто вона? Де вона? Її голос звучав так, ніби йшов із глибини порожнечі. Марта. Вона живе в нашому місті. Але не смій, вона перервалася, набравши повітря, і вчепилася в його руку. Не смій говорити з нею без мене. Не можна. Ладо, чому?
Обіцяй. Його очі зустрілися з її поглядом, і він побачив у ньому відчай, біль і щось більше, страх. Назар не пообіцяв уголос, але в ньому вже палало інше, він мусив знайти цю дівчину. Його доньку. Ввечері Назар сидів у машині біля невеличкої кав'ярні. В руках він тримав аркуш із кількома рядками, написаними нерівним почерком Лади. Ім'я – Марта. Адреса роботи. Він годинами думав, що сказати. У голові прокручував десятки варіантів зустрічі. Як пояснити тридцять років мовчання? Як переконати, що він не винен? Він побачив її першою. Молода жінка в темному пальті вийшла з кав'ярні з блокнотом під пахвою. У її ході було щось рішуче і водночас напружене. Назар відразу відчув – це вона. У рисах обличчя проступало щось невимовно знайоме. Він вийшов із машини, тримаючи аркуш, і зробив крок назустріч. Марта. Вона різко обернулася. У її очах холод і блискавка. «Хто ви?» – запитала вона рівно, але в голосі бринів захист. Я, він не встиг закінчити. «Знаю», – перебила вона. «Головний хірург. Той, хто колись нас покинув». Ці слова вдарили сильніше, ніж будь-який ніж. Назар відчув, як у ньому щось обвалилося. «Це неправда», – вимовив він тихо. «Я не знав». «Не смійте». Її голос зламався, але в очах горів вогонь. «Не смійте руйнувати те, що ми з мамою будували роками. Ви зникли. Ви вибрали кар'єру. А ми самі». Вона зробила крок назад, ніби боялася доторку. «Мені не потрібні пояснення. Ви чужий. Ви завжди ним були». Назар простягнув аркуш, той самий листок, на якому було її ім'я. Але Марта навіть не взяла його. «Можете приходити сюди щовечора», – сказала вона з холодною іронією. «Це нічого не змінить. Я не ваша». Вона розвернулася і пішла, залишивши його серед вулиці, серед міського шуму, який раптом здавався нестерпним. Вночі Назар сидів на балконі своєї квартири. Місто під ним гуділо, але він чув лише її голос: «Ти нас покинув». Хтось колись переконав її, що він – зрадник. Хтось сформував цей наратив і закарбував його у свідомості дитини, яка виросла без батька.
Він не знав, як боротися з цим. Не знав, чи є спосіб повернути тридцять років. Але знав одне – мовчати він більше не буде. У клініці Лада спала. Її руки виглядали тендітними, як гілки, що от-от зламаються. Назар стояв біля дверей, дивлячись на неї, і чув у голові слова доньки. Чужий. Йому здавалося, що світ знову перетворився на холодний лід. Але цього разу він не дозволить йому розтанути без бою. Назар довго сидів у своєму кабінеті, дивлячись на стоси історій хвороб. Йому хотілося зануритися в роботу, загубитися в нескінченному ритмі операцій, але перед очима постійно стояла Марта, її очі, повні ненависті і болю. Слова різали: «Ти нас покинув». Він намагався переконати себе, що колись усе пояснить. Але правда не чекала. Вона сама пробивалася крізь пам'ять. І тієї ночі Назар дозволив їй відкритися. Спогад. Роки інтернатури. Молодий Назар ішов лікарняними коридорами швидко, впевнений у собі, з твердим кроком і ясними очима. Біля нього – Лада. Вони тоді сміялися, говорили про майбутнє, будували плани, яких вистачило б на ціле життя. Вона була світлом, яке виводило його з будь-якої темряви. А над ними стояв він, професор Ревенко. Високий, строгий, з поглядом, що міг прикувати до місця. Він був куратором відділення, людиною з беззаперечною владою. Назар поважав його, навіть боявся. Того літа все змінилося. Смерть пацієнта. Випадок, який міг знищити кар'єру молодого хірурга. Обставини були двозначні, ризикована процедура, брак досвіду, тінь підозри. Назар був упевнений, що зробив усе можливе, але протоколи могли зіграти проти нього. Ревенко рятував справу. Він підписав потрібні папери, приховав деталі. Але ціна була високою. Того ж вечора Лада зникла. Назар пам'ятав, як шукав її у гуртожитку, у знайомих, на вокзалі. Даремно. Вона пішла без слів. Тоді він думав, що її серце остудило кохання. Але тепер, через тридцять років, він бачив інше. Вона не пішла, її забрали. Назар різко підвівся з крісла і попрямував до кабінету Ревенка. Коридори клініки здавалися довшими, ніж завжди. Кожен його крок лунав, ніби удар у порожнечі. Двері розчинилися без стуку. Ревенко сидів за великим столом, рівно розкладаючи документи. Його сивина надавала вигляду мудрості, але в очах світився холодний метал.
Давненько ти не заходив без запрошення, Назаре, промовив він, навіть не піднявши погляду. Це ти змусив її зникнути, голос Куліша був низьким, але наповнений вогнем. Тридцять років тому. Ти вирішив замість нас. Ревенко повільно підняв очі і усміхнувся так, ніби почув дитячий докір. Минуле краще залишати там, де воно є, інакше воно заїсть тебе. Ти маніпулював нею. Ти зробив так, щоб моя донька виросла без батька. А ти впевнений, що це було погано? Його голос був тихим, але слова падали важкими краплями. Подумай, ти зробив кар'єру, став головним хірургом. Без моєї допомоги ти б давно був ніхто. Назар відчув, як у ньому кипить кров. Ти вкрав у мене життя. Ні, Ревенко знову розклав папери, ніби закриваючи розмову. Я дав тобі його. Але можу і забрати. У мене ще є документи, які нагадують про той випадок. Одне слово, і твоє ім'я зникне з медицини. Ці слова вдарили, як постріл. Назар побачив перед собою безодню. У нього справді був вибір – продовжити боротьбу і втратити все, або мовчати і зберегти кар'єру. Він мовчав довгу хвилину, поки серце стискалося від тягаря. Заради Лади й Марти я не чіпатиму минулого, вимовив він нарешті. Ревенко кивнув задоволено, ніби щойно переміг у партії, яку грав десятиліттями. Тієї ночі Назар сидів біля вікна реанімації. Лада спала. Її обличчя було спокійним, але надто блідим. У його серці панувала порожнеча, він наче щойно зрадив самого себе. Але саме тоді Інна, медсестра, підійшла і тихо промовила: «Лада залишила для вас дещо. Сказала, на випадок, якщо не встигну». Назар підвів очі. І зрозумів, відступити він не зможе. Минуле вже увійшло в його кабінет. Лікарняна ніч була тягучою, мов смола. Назар сидів біля апаратів, стежачи за Ладою. Її дихання було рівним, але надто крихким, ніби кожна хвиля повітря могла стати останньою. Усередині нього панувала тривога, яку не знімали ані досвід, ані холодний розум. Раптом двері прочинилися. Тихо, майже непомітно, увійшла Інна. У руках вона тримала невеликий конверт. «Це від неї», – сказала медсестра. Вона просила передати, якщо щось станеться. Назар узяв конверт так, ніби в ньому була вибухівка. Пальці тремтіли, коли він розривав папір. Усередині кілька аркушів, написаних знайомим почерком.
Він почав читати. Назаре, якщо ти тримаєш цей лист, значить, я не змогла сказати тобі все вголос. Тоді, тридцять років тому, я не пішла від тебе. Мене змусили. Професор Ревенко прийшов і сказав, якщо я не зникну, він зламає твою кар'єру, звинуватить у смерті пацієнта. Я знала, що він може. Я бачила його силу. Я вибрала мовчання, аби ти жив і працював. Я не мала права знищити тебе. Але мовчання знищило мене. І Марту. Вона виросла, думаючи, що ти нас кинув. Це його гра. Його брехня. Слова різали Назарове серце. Він чув у кожному рядку її біль, її самотність, її жертву. І далі ще удар. Ти вже зустрічав Марту. Вона була дівчинкою, яку ти рятував десять років тому після аварії. Ти навіть не знав, хто вона. У неї є шрам на плечі. Я бачила, як ти тримав її руку, коли вона приходила до тями. Ти тоді врятував її життя, не знаючи, що рятуєш власну доньку. Назар опустив лист, і світ похитнувся. Він згадав той день. Маленька дівчинка після аварії, кров, операція, ніч без сну. І він, лікар, який не дозволив їй піти. Тепер він знав, це була його дитина. Його донька. Він стиснув аркуші, і в його очах запалився вогонь. Наступного ранку він зустрів Марту. Вона вийшла з будівлі, не помітивши його спершу. Назар підійшов, тримаючи в руках конверт. Марто, його голос був низьким, але впевненим. Я мушу показати тобі правду. Вона спробувала пройти повз, але він простягнув їй аркуш. На ньому рядки, написані рукою її матері. Це від неї. Прочитай. Марта зупинилася. Її пальці здригнулися, коли вона взяла папір. Вона читала повільно, рядок за рядком, а її обличчя блідло. Коли вона дійшла до слів про шрам, рука мимоволі торкнулася плеча під одягом. Це, голос її затремтів. Це не може бути. Я рятував тебе, навіть не знаючи, що ти моя донька, тихо промовив Назар. А тепер знаю. І більше не дозволю нікому брехати. Марта опустила лист, але її очі світилися боротьбою. Усередині неї лунали два голоси: один – гнівний, той, що роками твердив, він нас кинув. Інший – новий, болючий, але справжній, він був поруч, навіть коли не знав. Вона відвернулася, ховаючи сльози.
«Я не знаю, як жити з цим», – прошепотіла вона. Тридцять років брехні не стираються одним листом. Назар не торкався її. Лише стояв поруч, дозволяючи їй обирати. «Я не прошу пробачення сьогодні», – сказав він. «Я прошу лише одного, дай мені шанс боротися за правду». Марта мовчала. Але її плечі зрадницьки тремтіли. У клініці Лада лежала під апаратами. Її дихання знову ставало важчим. Назар знав, часу обмаль. Лист відкрив йому правду, але ще треба було зламати мовчанку, розкрити Ревенка. Система, яку він будував роками, була як бетонна стіна. Але тепер Назар більше не був сам. У нього був доказ, слова Лади. У нього була нитка, що вела до істини. І, навіть якщо Марта ще не прийняла його, у нього була причина боротися до кінця. Він вийшов у коридор, стискаючи конверт. Тепер усе залежало від того, як він використає цю правду. У великій залі клініки зібралася наглядова рада. Атмосфера була натягнута, як струна. Директори, професори, завідувачі відділень сиділи за довгим столом. На чолі – професор Ревенко. Його постать випромінювала спокійну впевненість, ніби все вже вирішено. Назар увійшов пізно. У руках він тримав конверт. У залі стихли голоси. «У мене є заява», його голос лунав рівно, але в ньому бриніла сталь. Ревенко нахилився вперед, удавано зацікавлений. «Ми слухаємо». Назар поклав на стіл лист Лади. Тридцять років тому мене звинуватили в смерті пацієнта. Папери підчистили. Я думав, мене врятували. Але насправді це була пастка. Ладу, жінку, яку я кохав, змусили зникнути. Ревенко зробив це, щоб мати наді мною владу. У залі прокотилася хвиля шепоту. Назар розгорнув аркуш, прочитав уривки з Ладиного листа, про шантаж, про брехню, про доньку, яка виросла в темряві. «Це її слова», – сказав він. «Це правда». Ревенко піднявся, його усмішка була крижана. Сентименти. Емоції. Хто доведе, що це не вигадка? У мене теж є документи. Він клацнув пальцями, і асистент поклав на стіл теку. Ось записи тієї справи. Вони показують, що Куліш тоді врятувався лише завдяки мені. Без мене він би втратив усе. Назар не відводив погляду. Саме це й доводить, ви створили інсценування, щоб тримати мене на гачку.
Він кинув на стіл інші папери, свідчення, дати, підписи, які зберегла Інна. Медсестра тихо вийшла вперед, підтвердивши, усе було сфабриковано. Зала завмерла. Тиша ставала важчою за будь-які слова. І саме в цю мить двері відчинилися. У зал зайшла Марта. Її кроки відбивалися луною. Вона підійшла до столу і поклала перед усіма лист своєї матері. «Я не знаю, чи зможу пробачити все одразу», – сказала вона рівно, але в голосі бринів біль. «Але я знаю одне, він не знав». Усі погляди звернулися на Назара. Його очі зустрілися з очима доньки. І в цій миті він уперше відчув, що не сам. Ревенко спробував щось сказати, але його слова тонули в загальному гулі. Його обличчя втратило маску впевненості. Стіна брехні почала валитися. Пізніше, у дворі лікарні, було тихо. Дощ змокрив асфальт, дерева тремтіли під вітром. Назар стояв осторонь, важко дихаючи після битви, яку вів тридцять років. До нього підійшла Марта. У руках вона тримала старе фото з вирізки газети. Там була дівчинка після аварії, а поруч – лікар, який тримав її за руку. «Це було ти», – сказала вона. «Я пам'ятаю». Вона простягнула фото і додала лише одне слово: «Дякую, тату». Назар відчув, як щось у ньому нарешті склалося докупи. Ніби розірвана тканина серця була зашита. Не повністю, але вперше без кровотечі. Він підняв очі до нічного неба. Там, де тьма зустрічалася зі світлом, він почув голос Лади, теплий, тихий, але живий у їхніх серцях. Тієї ночі він оперував серце. Насправді, зашивав своє. За тридцять років брехні заплатила правда. І нарешті почала жити.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.